Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ірод, четверовласник, почув про Ісуса і збентежився, бо деякі казали, що то Іван воскрес із мертвих, інші, що Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх встав з мертвих. І сказав Ірод: Іванові я відтяв голову, хто ж це такий, що я про нього це чую? І намагався побачити його. Апостоли ж, вернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували того.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В той час Ірод, четверовласник, почув про Ісуса і збентежився. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Ірод став причиною смерти Івана Хрестителя, голосу правди, голосу справедливості, голосу Божого, голосу любові. І тут Ірод чує, що Іван Хреститель або воскрес, або Ілля прийшов, що в Ісусі Христі є велика сила, і Ірод стривожився. Чому він стривожився? Чому він не зрадів, навпаки, що з'явився Господь, прийшов, щоб врятувати? Чому він не прибіг до Ісуса, не впав на коліна, не попросив пробачення, але стривожився, злякався, бо він усвідомив, що потрібно буде здати світ за свій вчинок, за смерть Івана Хрестителя. Він боявся своєї смерти, щоб і його смерть не настигла. Він і боявся, щоб його діла всі не були викриті, бо в світлі Божому всі діла лихі викриваються. Однак Ірод мав вибір покаяння, але він відкинув його. Він відкинув Господа Бога. І ми знаємо, що коли Ірод помирав, то він помирав в тяжких муках агонії.
Наше життя – це є постійний вибір. Навіть коли ми падаємо, низько опускаємося через наші гріхи, Бог завжди чекає на наше повернення. Бог завжди тримає розпростерті обійми для кожного, щоби повернутися до Нього, до Його дому, щоби покаятися. Бог хоче обійняти кожного з нас своєю любов'ю. Бог хоче дати кожному стільки радості, скільки ми можемо прийняти, і любові. Але знову ж таки все залежить від нас. Деколи страх сковує наші серця, наш розум, як ми падаємо в великий гріх, і диявол постійно нашіптує нам: не йди до церкви, не йди до сповіді, не говори нікому нічого, бо що про тебе інші скажуть? Чи це є добре? Ні. Тому що диявол знає, що коли ми наближаємося до Бога, то Він втрачає силу над нами. Навпаки, коли ми впали, незалежно від важкості гріха, ми повинні з Божою допомогою вставати. Ми повинні прибігати до Ісуса. Ми повинні просити в Нього прощення. Він, як люблячий батько, обов'язково простить. Дасть нам сили, витривалості і мужності, щоб знову не впадати в цей гріх. Тільки все залежить від нашого вибору, від нашого бажання. Що ми оберемо? Страх перед Богом чи Його любов? Амінь. Слава Ісусу Христу!